Всім привіт! Сьогодні у нас субота, ми працюємо з колективом, як ви бачите. Ми розбирали сьогодні долар і гривню. Хто не знає, можливо, будете заходити десь в інтернет чи дивитися по економіці світу, наша гривня, вона позначається гривнею UA. Ось вона. Долар, ви вже всі знаєте, USD. Звідки ми знаємо, що гривня і долар має дійти до 46,50. Ми працюємо не один рік, у нас є колектив, який аналізує взагалі всю економіку світу, що взагалі буде завтра, післязавтра. Ми працюємо в загальному. Це є золото, це є срібло, це є валюта, це є нафта, газ, це є все. Все, чим ви користуєтеся. Наші керівники, вони в Штатах, наш колектив також ще є в Ізраїлі, є в Германії, є у нас тут. Ось і ми співпрацюємо. Звідки ми знаємо? Тому що у нас є також колектив, який ось сидить, і вони кожен день аналізують. Взагалі, щоб ви знали, земля – це є ринок. Якщо ви, можливо, маєте освіту педагог, чи юрист, чи психолог, чи ще якийсь, це вже є вчорашній день. Взагалі, навіть я недавно дивився по Ютубі, професор, він казав, що якщо здобувати науку і просто працювати по науці, ви будете бідним. Якщо науку застосовувати із ринком, тоді ви будете багатим. Так само зараз ось світ іде вперед, і ви вже бачите, що навіть є цифрова гривня, і цифрова валюта скоро нас чекає всіх. Це ви можете навіть побачити по криптовалюті, яку ви всі вже знаєте, біткоїни і все інше, воно йде вперед. Але це не є та основа, яка нас чекає. У подальшому кожна країна зараз бере свою цифру, цифрову валюту. Наприклад, Китай почав застосовувати свою цифрову валюту, цифровий юань, ще в 2021 році. Наші до кінця цього року запускають проект, тобто Україна, і вже в 2023 році будуть пробувати застосовувати. Тобто всі вас це чекає, і мене, і вас. Ось питання в тому, чи будете ви готові до цього.
Ви зрозумієте одне, світ іде вперед, і вам потрібно якось там розвиватися, да? І незважаючи на те, що війна, і, до речі, те, що війна, оце є шкала, да, шкала нашої гривні, вона не впливає на війну чи ще щось. Ще в 2008 році, ось восьмий рік, ми знали, що із 5 гривні ціна буде 8. Ось 8. 2014 рік ціна буде 31 гривня. Потім був застій, 2022 рік ціна 41-42. І це все не якісь там догадки, чи якісь чи гадання, чи може якісь там думки, це є аналітика, це є статистика, це є математика, це є цифри. І якщо ви один, і у вас, наприклад, є валюта, ну, бумажки такі, да, всі знаємо, і ви не знаєте, що вам робити, то наші відео вам трішки допоможуть, да, у цьому плані. Тобто ви будете знати, що вам зараз, да, робити, тому що зараз війна і потрібно допомагати один одному. І так, зараз у нас 41-42 гривня долар. Очікуйте, що ціна дійде до 46-50. Потім можете помаленьку її збувати, по чуть-чуть, на гривню 5-10. Що буде у подальшому, вже будемо ми дивитися по ситуації, як воно що, тому що не буду я все вам зараз, да, говорити, будете вже поступово вчитися, знати, тому що вам також потрібно заробляти, жити. Всі ми люди і всі ми співпрацюємо.